Скажіть, як святкуватимете Великдень цього року, то що покладете у пасхальний кошик?
Що покладати? Пасху першим ділом, яйця, крашенки. Ну і віру в перемогу. Ну, підемо до церкви Православної церкви України.
Звичайно, що хочеться дотриматися таких традицій, які були раніше, але буде, напевне, трошки скромніше. Тільки родина, тільки найближчі.
До церкви підете?
Я не думаю. Я не думаю. Треба знати, по-перше, до якої церкви треба йти.
Я не ходжу до церкви, я ходжу до костьола, тому що я католик. Ну що, як обично, яйця, кусочок ковбаски, кусочок сала, кусочок хрону.
Ну, ми будемо вдома святкувати з дітками, приїхали на канікули до нас. І що, і яєчка, пасочку.
Як завжди, буду вірити, що в перемогу, буду молитися за перемогу. Я до церкви не дуже ходжу, я в собі завжди молюся, вірю в Бога, якби не обов'язково в церкву.
Пасочку, кілька крашенок, шматочок ковбаски.
А як будете святкувати та чи підете до храму цьогоріч?
Ну, до храму загалом треба йти до українського. Навколо мене одні російські, на жаль. І вже хочемо перейти на святкування однієї Пасхи, тільки по нормальному календареві.
А скажіть, як святкуватимете Великдень цього року, то що покладете у пасхальний кошик?
Так як завжди, ковбаска, яєчки.
А як будете святкувати?
До церкви.